З настанням зими дедалі холодніше. Небо затягають важкі сірі хмари, що приносять не дощ, а сніг. У кожної пори року є свої ознаки. У зими це сніг, іній, мороз та метелиця. Сніг – це багато, дуже багато красивих сніжинок. Раніше вважали, що сніг – це замерзлі крапельки води. Але насправді він утворюється з водяної пари, яка піднімається дуже високо, де панує сильний холод. І тут утворюються маленькі льодинки-кристалики. Вони ще дуже малі, малі, але постійно збільшуються і нарешті стають красивими сніжинками. Що лютіший мороз, то твердіші ці кристалики і гучніше рипить сніг під ногами, смугами санчат та лижами. При морозі змінюється стан води. На ставках, калюжах з'являється твердий та прозорий лід. З його допомогою сніг залишається пухким та не тане. Наступне явище – це іній. Іній – це тверда роса. Він утворюється на землі, на траві, камінні та інших предметах. Утворення інею відбувається у тиху погоду або при легкому вітерцеві. Метелиця – це перенесення вітром снігу над поверхнею землі з погіршенням видимості. У безвітряну погоду сніжинки падають на землю спокійно, але варто подути вітру, як піднімається заметіль, залишаючи після себе замети.